Сьогодні субота, 4 березня 2023 року, 9 година 47 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто є хто. Бо якщо всі будуть вживати алкоголь, табачні вироби і наркотики, хто ж буде в нашій країні приймати чесні і добропорядні висновки буде робити? Або приймати якісь рішення. Бо дуже багато людей в нашій країні брешуть і продовжують брехати. Бо бачать тільки себе, свої сім'ї і своє оточення. І ніхто їм, крім себе, не потрібен. 51. Когось залякують, когось шантажують, з когось психологічно знущаються і продовжують руйнувати сім'ї, будувати такі незаконні новобудови.
Красти, підсилювати таких от термоїдів, які нічого гарного за своє життя не зробили для своєї країни. І для свого майбутнього.